За благодійний донат продавали борщ, вареники, плов та навіть каву з часником. Так пройшов у Вінниці 9-й фестиваль польової кухні пам'яті Тараса Сича. Вінничанин Тарас Сич загинув 9 років тому під Дебальцевим. Друзі та побратими пам'ятають про подвиг Тараса і вшановують його щорічним фестивалем. Цьогорічний присвятили збору коштів на 10 системних установок РЕБ для наших захисників.
Солдатська кухня, кабанчик на вогні, традиційний український борщ та страви нацменшин. Це далеко не весь список того, чим частували вінничан в Центральному парку на щорічному фестивалі пам'яті захисника Тараса Сича. Фестиваль польової кухні проводять уже дев'ятий рік. У 2015 році Тарас загинув під Дебальцеве, коли ворожий снаряд поцілив у його кухарський намет. Щоб шанувати пам'ять воїна та допомогти Збройним силам, товариші організовують фестиваль. Олександр Комісарчук з Луки Мелешківської готує 100 літрів борщу, аби зібрати гроші на безпілотники для військових.
Ми зготували борщ по старовинному козацькому рецепту, який зібрав з усіх самі кращі рецепти з усього Поділля нашого. От, живу я зараз тут, народився я теж в козацькому селі, дуже славенному, село Стіна є таке. І це все зібране, найкраще тут. Тут борщ у нас з м'ясом, з грибами. Отакі. Навіть є отака у нас там рулечка. Збираємо на дрони. От, і от ми показали, на який дрон ми хочемо зібрати суму, щоб придбати дрона.
Олександр Мельничук уже не вперше бере участь у фестивалі. Він готує каву на піску з незвичними смаками – часником, апельсином, горіхами та спеціями. Працює у Вінницькому рекрутинговому центрі, а приготування кави для чоловіка – хобі. За роки участі у фестивалі в Олександра є прихильники і, аби скуштувати незвичайний напій, стають у чергу.
Я варю каву одну і ту саму, по східному, на піску. Те, що я туди додаю, я дивлюся просто на людину, що цій людині підходить. Є люди, яким пропонується light варіант, є така суто чоловіча. Все залежить від людини, яка підходить. Тут же якась інтуїція, навіть пояснити тяжко.
Подобається смак кави, подобається присмак часнику.
М'ясом пахне, підсилюється запах риби, підсилюється запах риби, кава, підсилюється смак кави.
Я ще й часник теж люблю сам по собі, і вона, ну, такий неповторний має смак. Більше ні в кого я такої кави не попробую, це точно.
Можна і сушений, але
Отак що дуже смачна кава.
На фестивалі працювало 25 різних локацій. Аромати різноманітних страв просто заманювали відвідувачів. Вінничанку Агафію найбільше вразив традиційний азербайджанський плов з курагою, чорносливом та м'ясом.
Мені подобається, я обожнюю рис, а особливо коли він приготовлений саме так.
Щороку виручені кошти з цього фестивалю передаються на потреби Збройних сил. Цього року збирали на реби для захисників. Тому за благодійний донат потрібно було придбати так звану тарілку, щоб надалі в необмеженій кількості куштувати страви з польової кухні на будь-яких локаціях.
Є така велика мета – назбирати кошти на 10 ребів, на засоби електронної боротьби, які нашим бійцям сьогодні особливо потрібно. І це вартує десь понад 1 100 000 гривень. От хочемо хоча б на один РЕБ сьогодні зібрати.
Рятувальники та військові демонстрували свою техніку і засоби, з якими працюють. Також на фестивалі всі охочі могли долучитись до майстер-класів, плели сітки, розфарбовували гільзи та вчились керувати дронами. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.